Люди з тривожним розладом схильні до надмірного контролю, до гіперконтролю. Такі люди таким надмірним контролем намагаються повернути оце відчуття безпеки. Їм здається, що чим більше я буду контролювати, тим більше в мене буде безпечного простору, безпечного місця і так далі. І в цій погоні за цією ілюзією безпеки люди можуть контролювати усе. Куди ти пішла, куди ти пішов, кому ти дзвонив, а чи сів ти на той потяг, чи не сів на той потяг і так далі. Але є одна проблема. В цьому світі 100% контролю нема. 100% контролю нема. І тому протитривожна терапія також буде базуватися на розумінні, де закінчуються кордони мого контролю. Наприклад, в мене тривожний розлад, і я хочу повернути контроль. Окей, в певній мірі я це можу зробити, але не на максимумі. Будуть елементи, з котрими мені треба буде звикнутися та зрозуміти, що мій контроль закінчується ось тут. Особливо це стосується людей, котрих ми не хочемо втратити, речей, котрі ми боїмося десь там втратити, потеряти там тощо, байдуже. Тому один із елементів – це чітке розділення. Ось тут мій контроль є, ось тут він закінчується. Наприклад, ви можете, ваш улюбленець, або ваша улюблена жінка, або улюблений хлопець, то, що ви кохаєте, кудись поїхали. Да? Де закінчується ваша зона комфорту? На елементі, коли ви посадили цю людину в потяг. Все. Далі, якщо ви будете тисячу дзвінків дзвонити і говорити, а ти попісяв, а ти покакав, а ти була там, а ти оце зробила там, а як ти все зробила, а ти вже сіла на транспорт? Це лише буде викликати роздратування. Чому? Тому що вас в цьому потязі нема. І в цій ситуації надмірний контроль буде викликати лише роздратування у тієї людини, котра вона за це вирішує. Я не говорю повністю позбавитися від контролю, але для гармонічного відчуття треба зрозуміти, що у вас є певний елемент контролю, але точно так же і є елементи, де воно закінчується, ваш контроль, і вже його нема. Тобто є елементи безсилля. Тому, коли людина відчуває повне безсилля, вона скатується до депресії, до хандри і так далі. Коли вона відчуває надмірну силу, вона починає бути контролером, кондуктором. Тому баланс десь приблизно посередині. Якщо під час цієї розмови ви десь відчули, що вас щось йокає, щось тригерить, щось вам некомфортно дуже і захотілося б це пропрацювати, можете записуватися до мене на протитривожну терапію. Будемо розбиратися з тривогою разом.